Так, ну що, друзі, вітаю вас всіх на каналі Повний Криптець. З вами, як завжди, Олександр Ганненко. Сьогодні нарешті поговоримо, вже давно планував записати це відео. Це перше відео в рамках проекту Fansee в цьому році. А я ще не записував, тому всіх вітаю з Новим роком, всіх вітаю з Різдвом. Я розумію, що всіх вже ці свята, мабуть, вже всім надоїли, да, але тим не менше я ще нікого не вітав. До речі, поки ви відпочивали, поки ми всі відпочивали там до 6 чи якого числа включно, команда Fansee, а саме розробники, працювали. І, звичайно, сьогодні відео про те, що відбувається, який розвиток в проєкті Fansee, що ми очікуємо протягом цього року. Такий буде white paper, дуже багато новин в рамках саме 2024 року, які плани, на що нам треба чекати. Сьогодні прям зачитаю та розповім, що це все означає. У нас нещодавно, буквально там 2 дні назад, була лідерська така сесія, лідерська зустріч, де ми почули цю всю інформацію. Я вже десь там в своїх інстаграмах, там телеграм-каналах говорив про те, що я її очікую, аж тільки після я вже запишу це відео і поділюсь з вами. Друзі, хто не в курсі, хто тут вперше бачить мене, хто вперше чує про Fansee, коротко розкажу, що ми заробляємо на стейкінгу Fansee Wallet. На сьогоднішній день це 72% річних чистого прибутку. $1000 інвестуємо, зверху $720 за рік умовно ми отримуємо, да, чистого профіту. При тому всьому кожного дня йде розлок, тобто не так, як в банку ми принесли кошти, там депозит, аж тільки там через рік ми можемо отримати, забрати наші кошти. Кожного дня йде розлок і, відповідно, ми можемо виводити і тим самим, да, знижаючи наші ризики, да, щоб вийти в першу чергу в беззбитковість. Мінімальна інвестиція тут по депозиту це від $50, да, не обов'язково інвестувати 500, там, 1000 доларів і так далі. Тому, в принципі, все зроблено для того, щоб почати вже на кінець, да, інвестувати та на цьому всьому заробляти. Звичайно, детальна інформація, огляд, як це все виглядає, як інвестувати, як це все залити сюди кошти і так далі. Це все буде нижче під цим відео в описі, тому що відео не про це, відео саме про новини, але нагадаю про те, що знов-таки ж, хто не знає, що тут, як тут, у нас не тільки Fansee Staking Wallet, да, взагалі флагман продукту Fansee – це соціальна мережа Fansee. Сьогодні ми також про неї поговоримо. Да? Це перша в світі соціальна мережа, на якій, відповідно, можна заробляти. І не обов'язково бути контент-мейкером, тобто блогером. Про це також поговоримо пізніше. Тому давайте, друзі, до екранів і ми починаємо. А поки я тут вам транслюю екран, хочу ще сказати, що в цьому році, я вже там наприкінець 23-го розповідав про те, що це один з основних проєктів, продуктів компаній, які я буду активно розвивати. Да? Окрім того, що ми тут на пасиві, як я вже сказав, там 72% річних отримуємо, а це 15% щомісяця. Тут, звичайно, є маркетинг, да, і можна за допомогою MLM, побудови команди, структури можна заробляти. Це є активний заробіток, да, активний вид заробітку тут. Звичайно, я буду більш потужніше в цьому році фокусуватись. І я вам більше скажу, що в 23-му році і в мене включно проекти, ну, слабенько йшли, тому що, ну, якби це зрозуміло, ряд скамів, нормальних проєктів немає, довіра в людей падає до проєктів, тому що там проінвестували, через місяць проєкт закрився і так далі. На рахунок Fansee, це вже останнє, що вам скажу, такий води налью, але важливою, це те, що в Fansee пройшов такий період особисто для мене тесту випробування, да? І це вже десь близько там 5-6 місяців, та більше вже, да, мабуть, 7-8 місяців, дуже швидко час плине, це я кажу в рамках 23-го року. І step by step, все, що команда заявляє, все відбувається, все круто, і якраз основні моменти переносяться на 24-й рік. Я вже всім казав про те, що 24-й рік буде успішним, як мінімум в тій сфері, в якій ми з вами рухаємось, да, це крипта, це бичка, це bull run, який ми очікуємо, це інвестиції і в крипту, і в проекти, де залучається крипта, да, все, що навколо крипти, я думаю, в цьому році буде цікаво, рано чи пізно. Тому, друзі, не скіпайте і, звичайно, прислухайтесь, десь зважте свої думки, свій досвід і довго не думайте, да, як то кажуть. Окей, white paper, да, на 24 рік. Інформація, яку ми отримали в лідерському чаті, звідси я і беру, да, текстово вже такий резюмуючи, що було саме на відеоконференції. Fansee Wallet оновлення. Відбулися певні оновлення саме по гаманцю. Далі підключилась двохфакторна верифікація. До речі, це були побажання від користувачів для того, щоб трошки ще більше там забезпечити безпеку своїх аккаунтів. Окей, є вже градація окремо пакетів в стейкінг, є калькулятор, де прямо на сайті ви можете зайти і прорахувати, скільки буде, наприклад, заробіток, да, ваш профіт, там, відштовхуючись від конкретної суми. Ось що я маю на увазі. Вводимо там $1000 і, будь ласочка, денний профіт, щомісяця, який буде профіт, і повністю скільки ми заробимо. Да? Тобто 1898, тобто 898 доларів, це буде нашого чистого прибутку. Зручно, зручно, це також були побажання користувачів, і це дуже круто, що команда прислуховується і вносить ось ці корективи та побажання. Далі поїхали. Ось якраз щодо спеціальної форми, яка буде з побажаннями для впровадження, найкращі ідеї, які будуть реалізовані, будуть винагороджуватись fst. Тобто ми з вами разом, хто вже приймає участь, хто інвестор, можемо впровадити якусь ідею цікаву, якщо вона затвердиться, да, це якісь, можливо, технічні моменти там в рамках сайту, платформи і так далі, і ще будуть нагороджувати fst. Тобто мотивувати ось цим стейблом внутрішнім fst. Далі, саме цікаве, це DAO-спільнота.
Нехай соціальні мережі будуть визначати не розробники, а самі користувачі за допомогою децентралізованого голосування. Розподіляти чистий прибуток з екосистеми будуть не тільки розробники між собою, але й кожен користувач. Що це означає? Що після впровадження DAO кожен користувач, у якого є FST, зможе отримати не тільки пасивний дохід з програми стейкінг, але й мати частку доходу від всієї екосистеми Fansee. А що входить в екосистему Fansee, хто не знає, друзі, це соціальна мережа Fansee, це Fansee Wallet, да, це стейкінг, на якому ми заробляємо, платіжна система, у якої тільки на сьогоднішній день більш 2 мільярдів транзакцій на рік, да, від корпоративних клієнтів та криптокартки Fansee Pay. Щодо платіжної системи, взагалі команда, це от хто вже дивиться мій там 10-й відеоролик в рамках Fansee, той вже неодноразово чув, що грошей тут в команди вистачає, тому що основний продукт, від якого все пішло, да, вся ця ідея, це платіжна система, яка ще була до Fansee, яка є рентабельною, яка приносить дуже великі кошти і яка є і тут у нас, да, яка використовується безпосередньо і в самій екосистемі Fansee. Тому з грошима це все ок. Чому я акцент ставлю на кошти? Тому що це не той варіант, да, коли команда збирає, залучає коштів, інвесторів, да, аж тільки потім за наші кошти, да, робить якийсь там бізнес, стартап, реалізовує і так далі. Тут з цим все окей, і це дуже важливий фактор. Далі, Fansee Pay – це віртуальна картка та жива картка. Зроби собі картку можна буде тільки за FST. Друзі, думаю, всі користуються Trustee Plus, ну, як мінімум, мої вже партнери цим користуються. Я на постійній щоденній основі. Ось вони хочуть за аналог взяти український продукт, а це Fansee у нас також українська команда, українські власники-розробники хочуть взяти за аналог. Наскільки я знаю, на лідерській зустрічі навіть сказали про те, що вони брали консультацію у Трасті, да, щоб не зіштовхнутися з якимись проблемами, в які в свій час зіштовхувались, да, Трасті. Тобто взяли, запозичили якісь ідеї і будуть її впроваджувати саме в Fansee Pay. Окей, система DAO буде побудована на основі децентралізованого ліміту кожного користувача. Що це означає? Чим більше у вас на балансі FST, тим більше ви маєте частку в голосуванні та відсоток частки заробітку від усієї екосистеми. Чим більше у вас накопичено FST, тим більше ви зароблятимете додатково на постійній основі, не прив'язується до терміналу 365 днів, як у стейкінг. Наприклад, якщо у вас на гаманці там мільйон FST, ви можете заробляти в довгостроковій перспективі більше, ніж стейкінг пул, тому що з часом прибутковість в стейкінг-пакетах буде стрімко знижуватись, а дохід екосистеми навпаки наростатиме. Друзі, я думаю, тут якби зрозуміло, да? Я вже казав про те, що наш стейкінг і наш відсоток, по-перше, буде понижуватись, тому що з часом такої потреби залучання коштів і давати такі відсотки, звичайно, їй не буде потреби, тому що сама екосистема буде Прибутковою, самоокупною. І відповідно, якщо ви будете тримати FST, ви будете ще мати відсоток, да, від прибутку, да, часток прибутку самої компанії. Це, в принципі, якби не нова, це не ноу-хау рішення, дуже часто запроваджується, впроваджується в різні проекти, да, коли ви тримаєте внутрішній токен, в даному випадку FST, то ви претендуєте на відсоток прибутку. Це також дуже круто, в цей вектор дивиться команда. Тут великий плюс, друзі. Я думаю, ну, знов таки, хто в темі, той розуміє, що це насправді дуже круто. Далі, тут золота стратегія, да, як найбільше зробимо FST за рахунок своїх USDT, нагороджуємо FST на своєму гаманці. Важливо, що FST ви зможете тримати не тільки на Fansee, до речі, wallet, але й, приміром, на будь-яку децентралізованому гаманці, такому як Trust Wallet та інші. Да? Чим більше FST у вас буде на вільному балансі, тим більше пасивний дохід ви зможете забезпечити собі в майбутньому за рахунок роботи екосистеми. Тут, якби зрозуміло, круто, що не тільки це буде на Fansee Wallet, а й на окремих таких світових, як Trust Wallet. Нагадую, що FST неможливо купити десь, його можна тільки накопичувати за рахунок staking pool. Ви його не купите, він не ліститься десь там на біржах. Прийшли, купили і так далі. Тому FST ніколи не буде випущений у вільний ринок, да, це те, що я вже там забіг наперед, щоб не знецінити роботи користувачів Fansee. Тому ми придбали розділ трансфер, щоб користувачі не могли пересилати свої... Прибрали розділ трансфер, щоб користувачі не могли пересилати свої FST іншим користувачам. Також класне рішення. Далі буде Intelligence, штучний інтелект, повний аналог Siri всередині соціальної мережі, да, ваш вірний помічник та довідник. Повний аналог GPT у Fansee Messenger – це автопереклади у спілкуванні. Пишете українською, перекладає англійською, спілкуєтеся з будь-якою людиною з іншого точку світу, да, який спілкується там зовсім на іншій мові. Це все буде автоматом, дуже зручно. Це вже такі нові технології. Да, тут далі не буду сильно там вичитувати. Відеоконференції Fansee на основі також штучного інтелекту, відеофоторедактори на основі штучного інтелекту, мобільний додаток Fansee Wallet, додатки Fansee Staking Bot, до речі, про боти зараз вам покажу, і оголошення офіційного відкриття у 20-х числах січня. Да, ви можете запитати, в якому плані відкриття. Так, да, друзі, офіційне відкриття. Я казав, що його ще не було. Це все якби предстарт такий великий, да, щупає команда ринок, залучає блогерів, да, я вже говорив про цих блогерів, залучає таких лідерів, да, структур, щоб це масштабувати через MLM. Тобто це все період був, і вже за цей період можна було заробити. Да? До речі, якби ви зайшли відразу зі мною, то ви вже майже були б в беззбитковості, а наступний 24-й рік просто б заробляли. Але, як бачите, які масштабні тут всі ті штуки запроваджуються, 24-й рік не пізно. Це я вже відповідаю на наступне питання, да, чи не пізно ще заходити в проект. Моє бачення: не пізно, звичайно, зважити ризики, вільними коштами, все по класиці, але не пізно.
Дивіться, щодо боту, два бота зроблено дуже зручних. Не обов'язково треба заходити вже на сайт кожного разу, подивитися, скільки в тебе там грошей є для того, щоб вивести, да, розлочених, якщо ви там хочете зробити вивід і так далі. Є Fansee бот, будь ласка, Fansee staking бот, інформаційний бот прив'язаний до вашого особистого кабінету. Я вже, звичайно, прив'язав. Ось, будь ласка, звичайний, простий. Ви зайшли, подивилися, який у вас, наприклад, баланс. Да, ось меню, баланс, будь ласочка. В мене залочених 2 там 400, зараз воно відображається в FST, 10 FST – це 1 USDT. Але, друзі, не лякайтеся FST, це stable, причому ми все виводимо в доларах. І тому, щоб не сильно пудрити мозги і не збивати, як то кажуть, з дороги, я завжди кажу USDT. Тобто ми заробляємо тут долари, ми заробляємо стабільно, повторюсь, в доларах. Але відображається FST. Виводимо відразу в долари, я завжди вивожу на трасті, буде коли вже Fansee Pay, будемо виводити на картку Fansee Pay, будемо також підтримувати нашого українського виробника. Бачите, залочених 2400, Unlocked баланс 774 FST, відповідно 77 доларів на балансі. Да? І ось тут можна вже Crypto Withdrawal, натиснути вивід, я ще тут не виводив через бот, я його тільки приєднав, тобто зручно, у нас в Телеграмі, як ми звикли, не треба обов'язково заходити кожного разу на сайт. Далі, Fansee бот введення і виведення напряму на банківські картки плюс обмін криптовалют. Як вам, друзі? Це просто пушка, ракета, петарда. Будь ласочка, можна. Також ви тут лочитесь, логінитесь під ваші ці, ось ефіри, USDT, євро, TRX, будь ласка, криптодепозит, фіат-депозит, можна все через фіатну цю вводите, що ви хочете, там USD, євро, вводите свої дані картки і відразу з картки там знімаються, якщо ви хочете їх поповнити. Якщо хочете вивести, так само напряму можете виводити собі на картку. Також пізніше я це все буду тестувати, тому тут не будемо зупинятися. Так, друзі, по основним новинам, будь ласочка, я озвучив. Особисто мене вони надихають. Надихають в якому плані? Ну, зрозуміло, що ось ці плани, тим паче, що є вже бекграунд 23-го року, да, в рамках Fansee, ти розумієш, що це є далекоглядність, ти розумієш, що це якась є безпечність і розуміння, наскільки ти можеш зараз проінвестувати і повернути свої кошти. Да? Тому що ця дорожня карта нам дає розуміння, куди ми йдемо. Наприклад, на реалізацію того це може бути 3 місяці, там 5 місяців, 7 місяців. А я завжди всім кажу про те, що включаємо математику. Да? Якщо ми заробляємо тут 15% в місяць, то скільки нам треба часу, щоб вийти в беззбитковість, повернути наші кошти? Правильно, це десь там близько 6 місяців. Ми повертаємо свої кошти, далі ми заробляємо. Тому, друзі, будь ласка, зверніть увагу на даний проект. Ну, нагадаю, мій депозит, да, моя особиста інвестиція 2000 доларів, потихенечку я вивожу за потребою, вивожу там чуть не щодня, раз в тиждень, раз в 5 днів. Ось є у мене там на балансі 77 доларів. Що мені більше всього подобається, я вже був в будь-яких проєктах, в десятках проєктах, де різні є регламенти на вивід. Тут Переважно приходить за пару хвилин. От я знаю, що якщо поставив на вивід, я не встиг там це подивитись, в мене на телефоні є вивід. Також виводом я ділився, да, як це все робиться, є інструкція, також її залишу нижче під цим відео. Резюмуємо, 24 рік, далі продовжуємо розвиватись. А якщо у вас якісь є питання, будь ласка, їх задавайте. У нас є окремий, який я створив, чат Fansee Ukraine, долучайтеся туди, там буде безпосередня інформація, вся, що стосується даного проекту. Кому цікаво, хто хоче долучитися, також є пряме посилання на реєстрацію, це реферальне посилання Fansee Wallet, також буде нижче під цим відео. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте їх в коментарях. Ну, а якщо у вас є якийсь зворотній зв'язок, є що сказати про проект, чи про, наприклад, про новини, також діліться ними в коментарях. Мені буде цікаво подивитись, почитати та дати якийсь фідбек. Наразі, друзі, у мене все. Хочу вам єдине сказати, що не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, адже в телеграм-каналі набагато швидше виходить інформація, ніж на моєму YouTube-каналі, як ви вже побачили, да, хто на мене давно підписаний. І в своєму телеграм-каналі я ділюсь інформацією не тільки, де треба обов'язково інвестувати свої власні кошти, а й є темки різні без вкладень, такі там по типу Notcoin, різні аірдропчики, ретродропчики, тому долучайтесь. Та й в принципі інформація швидко виходить, набагато швидше, тому щоб не втрачати, да, в цьому потоці інформаційному якусь цікаву, дійсно важливу інформацію, будь ласка, приєднуйтесь, я буду радий вас там бачити. Також не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити цьому відео лайк, в кінці кінців, буду також вдячний. Ну і зустрінемось в нових відео. Бувайте!